Вітаю вас, малята! Це я, котик Мурчик. Я знов завітав до вас у гості. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди транспорт потрібного кольору». Р. Вам потрібно уважно роздивлятись зображення, показувати та називати транспорт того кольору, який я вам запропоную. Ну що ж, починаємо гру. Малята, як називається цей транспорт? Правильно, легковий автомобіль. Покажіть мені, будь ласка, легковий автомобіль червоного кольору. Так, правильно. А жовтого? Молодці. А зеленого? Правильно. А синього кольору? Так, розумнички. Малята, а як називається цей транспорт? Правильно, це потяг. Покажіть мені червоний вагончик. А зелений? Молодці! Малята, а цей транспорт як називається? Правильно, автобус. Покажіть мені автобус червоного кольору. А зараз жовтого. Молодці! А цей транспорт як називається? Так, правильно, літак. Малята, покажіть мені літак жовтого кольору. Правильно. А червоного? Молодці. Малята, а як називається цей транспорт? Так, це корабель. Покажіть мені корабель жовтого кольору. А зеленого? Молодці! Малята, ми з вами чудово пограли. До побачення!